Час нових зустрічей, щирих посмішок і незабутніх моментів. Таким видався один із днів для вихованців Кременчуцького міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України». Адже за ініціативи благодійного фонду Артема Марченка для них влаштували справжнє спортивне свято зі змаганнями, іграми й приємними подарунками.
Це тридцять дітей, котрі потребують особливої уваги в цей непростий час. Тому ми запросили їх в один з навчальних закладів міста Кременчука, тому що сьогодні це свято активностей, свято розваг.
Ми хочемо показати цим святом, що діти з усі діти, вони рівні і вони мають право на спорт. Ми з ними спілкуємось і також граємо, показуємо, як працювати з спортивним приладдям. І я дуже вдячна Вікторії Фоміно, яка була таким сцепляючим звіном для того, щоб ми все-таки створили це свято.
Організатори подбали про різноманітність розваг. Тут були і цікаві естафети, і рухливі ігри, і дружні командні змагання. А ще особливим подарунком для дітей стало морозиво, яке миттєво стало улюбленим моментом свята.
Ми безмежно дякуємо спортивному клубу «Юніті». Це програма президента України «Активні громади». Вони зголосились безкоштовно провести даний захід. Також до заходу було залучено всього лиш одного партнера з міста Кременчука. Це відповідальний бізнес мережі магазинів «Маркетопт». Вони надали нам солодощі для дітей, морозиво, соки.
Цей захід подарував надію і віру в майбутнє, адже коли дитина посміхається і відчуває турботу, це означає, що світ довкола стає добрішим.
Від імені Кременчуцького міського осередку Союзу осіб з інвалідністю України ми хочемо висловити безмежну подяку Артему Марченку та його неймовірній команді за сьогодні такий яскравий вихідний день. Це такий на занадто складний час, такий захід, він як промінь такого світла та тепла. І ми бачимо, як сіяють очі наших дітей, ми бачимо усмішки на обличчях. І батьки змогли таку нагоду, що можуть поспілкуватися і відчути підтримку.
Свято залишило по собі теплі спогади, які зігріватимуть серця дітей і їхніх батьків ще довго. І без сумніву, цей день став важливою сторінкою в житті кожної родини, яка відчула, що разом ми сила. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.